Сергій Нагорняк, головний тренер футбольного клубу «Епіцентр». Пане Сергію, ваша команда сьогодні поступилася. Чи задоволені ви самою грою? І попри цей результат, ви вже в четвірці. Ваше враження, чи є якісь емоції від того всього?
Та ні, ну емоції до третього м'яча команда, в принципі, непогано справлялася. Ми, знаєте, намагалися контролювати хід зустрічі, але, ну, я вже скажу, як є, безобразна гра в захисті. Ну, з такою грою в захисті нам нема що робити там в плей-офф чи де. Просто безобразна гра, ці індивідуальні помилки вже трошки набридли. Ви розумієте, що граючи вдома, ми весь чемпіонат ні разу не зіграли на ноль. Да, команда, ми граємо в атакуючий футбол, але ні разу не зіграти на ноль. Ми дуже багато ігор дисципліновано на виїзді, на ноль зіграли. Ну, сьогодні так склалися обставини, там ще остання гра була. Ну, я сказав футболістам, що в принципі з таким от, як було, мені, знаєте, саме головне не сподобалося, що коли ми пропустили третій м'яч, розвалились. Ну, команда просто, розумієте, було 11 фішок синіх, не футболісти навіть, а от хай вони слухають фішок, розумієте, які просто, ну, мені було відверто трошки неприємно, що команда так відреагувала. В першу чергу це винен, звісно, я. Що я там помилився з замінами, там ще з чимось. Це, ну, це така тренерська робота, тобто результат повністю на мені, і я відповідальний за сьогоднішню гру, що ми програли, абсолютно чисто моя вина. Що я помилився складом, замінами. Там. Ну, це робочий процес. Ну, я сказав, що більше таких от, такого не буде. Поки я буду тут тренером, такого більше не буде.
Чи спостерігали ви десь якось заочно, як відбувається матч Кудрівка Нива Маріуполь? Чи все ж таки не думали про це?
Та, ну, я абсолютно не думав, розумієте, був сконцентрований на грі. Я просто в кінці вже, коли б там почув, що там об'явили 0-1, ну, розумієте, я думаю наперед. Там, якщо футболісти мої думають, що а нічого страшного, ми так зберемося на перехідні матчі, вони ну, глибоко дуже помиляються. Що не буває так, що в один прекрасний момент тут я не роблю, а там буду робити. Ну, якщо вони хочуть трошки прогресувати, вони повинні трошки в собі покопатися, да, от подивитися на себе з сторони. Не тільки я маю відповідальність на себе брати. Я завжди захищав от, і захищаю футболістів, але вони трошки не треба на себе відповідальність трошки саме брати теж.
Владислав Лупашко, головний тренер ФК «Інгулець». Пане Владиславе, вітаю вашу команду з перемогою. Наскільки, ну, по рахунку вона далася, мабуть, легко, але по грі чи так все вдалося, що ви планували. Ну і, власне, ви зберігаєте неабиякі шанси виграти першу лігу. Чи думали про це?
Думали коли? До чемпіонату чи під час Під час гри?
Ні, під час гри я не знаю.
Ні, під час гри ми про це не думали, ми налаштовувалися на перемогу, на нашу гру, першу за все, але Епіцентр досить добре грає на м'ячі, грав перший тайм досить складно для нас, але я вважаю, що це Напевно, все втома. Тобто переїзд. Вчора нам сказали, що на тренування там їхати півгодини. Ми їхали в одну сторону годину, в іншу сторону годину. Коли приїхали на поле, ну, то тяжко назвати поле для професіонального футболу, бо воно дуже жорстке. Ми не змогли зробити повноцінне тренування. І вийшло так, що ми проїхали 2 години, а просто пробіглися, зіграли якісь квадрати і таке. Ну, це дуже погано в такій ситуації. Я вважаю, що в нашому футболі повинно їх вже ставати якомога менше. Я не кажу, що це було зроблено навмисно, але ми повинні поважати один одного, поважати перш за все футболістів. Ми повинні прийти в розуміння того, що футболісти – це наш актив, який ми, тренера, повинні розвивати. Президент вкладає в них свої кошти, і на виході ми повинні отримувати готовий продукт, а якщо ми не будемо створювати для них гарних умов, то важко про що сказати, отак можу сказати.
Що по самій грі все ж таки?
По самій грі? Ну, рахунок гарний, ми могли ще забити. І епіцентр розкривався, і було багато вільних зон, і ми трошки поспішали грати за спину, тобто бачили високу лінію оборони і намагалися там використати цей простір. Не вистачало декількох передач нам. Ну, я вважаю, знову ж таки повторюся, що це втома. Наші гравці не досить добре, досить активно відкривалися, не створювали цієї лінії передач, і тому був поспіх і втрата, втрата, втрата. І тому ми і робили заміни. Хотіли трошки, трошки заспокоїти гру. Ну, вважаю, що це вдалося нам, і, може, десь здавалося, що нелогічні заміни, але я розумів, для чого вони. І, ну, вважаю, що спрацювало. Ну, знову ж таки повторюсь, що епіцентр досить непогано грає на м'ячі, і ви вийшли, да, з стиків вже. Да, я вас з цим вітаю. Проведена досить непогана робота вашого тренерського штабу, ваших гравців, досить непогана лінія атаки, яка, ну, цікава, і вважаю, що ви заслужили, по тому, що я бачив. Ну, група досить рівна, но центр мені подобався. Тому вважаю, що все досить логічно, і вітаю вас з цим, і бажаю, щоб вболівальники, бачу, що вас люблять вболівальники футбол, бажаю, щоб на стикових матчах ви подарували свято для своїх вболівальників і зіграли гарний футбол.